В кого є така стара віла, не спішіть її валити. За тиждень часу оцей майстер, дай Бог йому здоров'я, зробить з неї целочку. Побачите за тиждень часу. І саме головне, недорого.
Ну, се мій племянник робочий дуже, никайте, як мій племянник робить. Видите, якый робочий? Дав бы му Бог здоровлячко. Се май робочий з Гречани, беріть його робити, бо се дуже робочий. Видите, малый, малый, або якый робочий. Миколко, не ходи до чужых циган, бо видиш, вам тя скажу мечуть, во. Ті не люблять, обы-сь до них ходили, ті не люблять, обы-сь до них ходили. Аж люблять вас за подаркы, коли їм даєме. А што бы у них не было, та не покличуть.
Дивіться, яка красотуща тепер. Дивіться.
А не колись, давай, давай, роби, Миколко.
Дивіться.
Колись у Ванута грав, грав по-циганськы. Та ти видів, як ся цигани сміють, е? Сміють ся, видиш? Ти думаєш, усе добре, е? Та обы было добре, та сміяли бы сте ся.
Правда?
А ну кажи тільки.